Фестиваль класичної музики у Сумах стартував «Organum дві тисячі шістнадцять». За чотири тижні музиканти пограють шість концертів. Серед виконавців десяток українських та світових артистів. На відкритті «Органуму» в обласній філармонії була й наша Тетяна Юхта.
Відкрити фестиваль приїхали бельгійські виконавці. Їхній тур п'ятьма містами України присвячений сторіччю Першої світової війни.
Well, we are going to bring you a portrait of Belle Epoque Europe uh, from just before and just after the First World War.
Мы будем преподносить портрет эпохи Бель-Эпох в Европе. До Первой мировой войны и после. Мы начинаем истории Старой Европы с Робертом Шуманом, потом Франция с Клодом Дебюсси и символической музыкой.
And then we will jump to France with Claude Debussy symbolistic music.
Усього у Сумах дует Тона та Вероніки зіграв біля двох десятків світових композицій. Чоловік керує флейтою, жінка – фортепіано.
Это камерная музыка, и это, это как два партнера, которые должны влиться в единое целое. Да, я обожаю играть на сцене. Я, конечно, то, что ты играешь, ты, все это проходит через сердце, через душу, можно так сказать. Поэтому это для меня большое удовольствие.
Отримати задоволення прийшли і студенти Дмитро та Влада. Вони – глядачі майже всіх подібних концертів у місті.
Дуже люблю класичну музику, тому сьогодні тут. Ну, хотілося б послухати музикантів з іншої країни.
Мій друг Діма навчався взагалі в музичній школі і привчив мене, скажімо, до, до класичної музики. Я люблю класичну музику і тому сьогодні вирішила прийти послухати, оскільки є вільний час і на таке потрібно виділяти свій час.
У залі Сумської філармонії не тільки молодь.
Музика класична то є вічна, повторюю ще раз, тому слухаємо класичну музику.
Это то, по-моему, которое нужно посещать, и, мне кажется, и маленьким, и взрослым, потому что это помогает, ну, по крайней мере, ну, лучше тогда <laughs> становится просто в этом мире жить. И, ну, когда музыка настоящая, профессиональная.
Концерти благодійні. Зібрані гроші підуть на допомогу пораненим учасникам АТО. Ось так розпочався двадцять третій сезон фестивалю «Organum». Триватиме він до двадцять восьмого квітня. Попереду на містян чекає ще п'ять таких концертів. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.